Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, у студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». І сьогодні у програмі «Зустрічі» будемо говорити про неймовірну книжку. Вона називається «Львів. Кінець ілюзій. Оповідь про листопадовий погром тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року». Назва, я думаю, вже підказує, що йтиметься про доволі драматичні події, м'яко кажучи. І, до речі, скажу, що цю книжку написав польський автор Ґжеґож Ґауден. Цю книжку переклав українською мовою Андрій Павлишин, історик, перекладач, письменник. І саме з Андрієм Павлишиним на такій поважній соціальній дистанції онлайн ми поспілкувалися про цю книжку Ґжеґожа Ґаудена «Львів. Кінець ілюзій». І на початку я прошу Андрія Павлишина трохи розповісти про те, хто такий Ґжеґож Ґауден. Він дуже відомий у Польщі автор і, можливо, не всім українським слухачам і слухачкам він знайомий. Отже, давайте познайомимося. Хто такий Ґжеґож Ґауден? Нам його представить Андрій Павлишин.
Отож, Ґжеґож Ґауден – це абсолютно фантастична особистість, знайома багатьом полякам і дуже добре знана перекладачам з польської мови у всьому світі. Так склалося, що він упродовж багатьох років керував двома ключовими польськими інституціями, дуже важливими для культурного, політичного життя. І обидва рази після приходу партії ПІС до влади був усунутий з цих позицій. Це політична помста приблизно таких, як Трамп, Зеленський чи інших популістів, які прийшли до влади в Польщі в особі Ярослава Качинського. Ґжеґож народився в Познані, він журналіст за освітою, а також правник. В Польщі дуже часто буває так, що люди отримують по кілька вищих освіт. В Наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років він був активістом руху солідарності. За це був переслідуваний, змушений був емігрувати і певний час мешкав у Швеції. Став шведським громадянином, вивчив цілу низку європейських мов, і це дуже придалося після того, як в Польщі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулася революція, змінився устрій, він повернувся з еміграції і почав активно працювати для своєї країни в бізнесовій спершу сфері, а потім в сфері більш близькій до нього журналістиці. Він упродовж кількох років, дуже важливих років, був головним редактором газети «Жечпосполіта».
В Польщі на початку дев'яностих років громадську думку формували дві газети. Газета «Виборча», головним редактором якої був Адам Міхнік, і «Жечпосполіта», головним редактором якої був Ґжеґож Ґауден. Вони конкурували між собою, вони давали дуже об'єктивну, широку, цікаву інформацію, але газета «Виборча» була суто громадською газетою, створена спершу «Солідарністю», воно, вона потім стала не приватною інвестицією. Натомість «Жечпосполіта» була наполовину державною газетою, наполовину контрольованою скандинавськими медіальними гігантами газетою. Ґжеґож дозволяв собі дуже багато говорити правди, відписав відверто. Газета справді була дуже цікава, але після того, як вперше ПІС прийшов до влади, йому довелося звідти піти. Після того, як знову порівняно ліберальні європейські сили прийшли у Польщі до влади, він очолив іншу дуже важливу інституцію – Інститут книжки. Це таке міністерство в справах книжки, за моделлю якого і в Україні було створено е, уже після нашої революції теж Інститут книжки, інституцію, яка опікується е, бібліотеками, е, книговидавництвом, перекладачами. Зокрема, польська, е, Польський інститут книжки має великий центр, де можуть жити на стипендіях перекладачі в Кракові. І е, е, раз на чотири роки відбуваються величезні міжнародні конгреси перекладачів, і тому перекладачі всього світу прекрасно знали Ґжеґожа. Після повторного приходу ПІС до влади він змушений був знову полишити державну службу, став приватною особою і, часто буваючи у Львові, зацікавився однією темою.
Виходить, що Ґжеґож Ґауден, котрий довгий час дійсно очолював державну інституцію, інститут книги, починає, якщо я правильно зрозуміла його передмову до книжки «Львів. Кінець ілюзій», як альтернативне заняття починає розслідування історії про погром тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І я от собі зараз думаю, можливо, це був навіть акт вивільнення, коли ти держчиновник, є багато кордонів, які не можна перетинати. А ось раптом свобода.
Ну, Ґжеґож завжди був вільною людиною, писав те, що вважав за потрібне. Звісно, він належить до середовища польських інтелектуалів, а вони дуже обережно інтерпретують кризові, критичні проблеми польської історії, польської культури. Вони говорять те, що думають, але говорять це делікатно з дотриманням усіх норм, норм політичної коректності, яка така, як така ненависна різного роду популістам. Проте вони вважають, що, що так потрібно. І Перш ніж опублікувати цю книжку, він е, дуже довго сумнівався, але мотивом її написання е, була не спроба е, якось попрощатися з минулим або звільнитися, е, а ситуація, яку описав е, свого часу Станіслав Єжи Лец, сказавши дуже коротко і влучно: коли у порядної людини відкриваються очі, то в неї вже не закривається рот. Він е, часто бував у Львові, він любить наше місто, ми е, по багато годин поспіль е, ходили містом, я йому розповідав про нього, він щось розповідав мені про своє життя. Тобто він тут бував постійно, регулярно, часто, багато. І одного разу у нас, у нас зайшла мова про е, певне фото. Е, Це була спалена синагога Бейт Хасідім у Львові, руїни з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він перепитав сорок першого року, тому що це відома історія, гітлерівці підірвали у Львові практично всі синагоги, знищили їх, не залишивши і сліду від прекрасних ренесансних чи класицистичних пам'яток. Ні, сказав я, це вісімнадцятий рік, цей погром влаштували поляки. Він знову здивувався, поляки, і тут почав, почалася його внутрішня інтелектуальна робота. Він е, хотів упевнитися в, в тому, чи це не міф, чи це не наклеп.
А можна я уточню, ось ця історія про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий чи, можливо, все ж таки тисяча дев'ятсот сорок перший, вона собою навіть ілюструє якийсь, ну, скажу страшне слово, стереотип про українців. От українці, які роблять різні лихі речі з євреями, і в цьому контексті думати про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, можливо, менш комфортно. От Ґжеґож Ґауден, беручись за дослідження листопадового погрому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він мусить переступити через якісь власні, не знаю, стереотипи про українців. Я зараз фантазую, як ця внутрішня ментальна робота відбувається?
Ґжеґож людина делікатна, витончена, дуже освічена, з гігантським досвідом проживання в Швеції, де, як ми знаємо, дуже просунута концепція стосується і щодо національних меншин, і щодо гендерних, і, і, і так далі, і так далі. Отож, першою думкою і генеральною думкою, і першою і найбільшою проблемою, з якою йому доводилося мати справу, було, була не проблема українців і стереотипів про них. Йому довелося зламати значно більший, я б сказав, на два порядки більший стереотип. Йому довелося зламати внутрішній стереотип польської нації. Ця його книжка є е, пристрасним, я б навіть сказав, політичним памфлетом, е, спрямованим проти націоналістичного міфу ендецького Львова, е, львівських орлят в лапках, святих і непорочних вічно святкових е, е, кресів, тобто імперських околиць Польщі, е, куди поляки несли світло цивілізації, освіти, культури і всіляких інших пряників і бубликів, а дикуни українці їм у цьому заважали. Ґжеґож тут отримав ситуацію, цинічно кажучи, хімічно чисту. Тому що він, звісно, як і всі освічені люди, знає про львівський погром, чи точніше низку львівських погромів червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але е, тоді ситуація була дуже е, складною. В процесі е, були задіяні багато різноспрямованих е, е, чинників. При е, великому браку документів у, у цій ситуації дуже складно розібратися. Я думаю, що це рано чи пізно відбудеться. Українцям потрібно буде значною мірою переглянути свою поставу, але з іншого боку доведеться переглянути поставу багатьом іншим ученим, які це досліджували. Це поки що залишається відкритим питанням. Натомість Ґжеґож отримав ситуацію, коли у Львові після того, як з нього вийшла українська армія, поляки становили двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тотальну домінуючу більшість. Вони повністю контролювали всі структури. Це не були іноземні окупанти, як німці у Львові в сорок першому році. Тобто це були люди, які прекрасно розуміли ситуацію, знали топографію міста, знали його мешканців, відчували його настрої. Погром відбувався три дні, тобто був цілком контрольованим, це не був стихійний спалах е, е, плебсу, е, хоча львівська вулиця вийшла на, вул-, на, на цей погром і брала в ньому участь. Е, ба більше, е, про нього залишилося дуже багато документів. Проблема полягала в тому, що ці документи е, скромно собі лежали і е, тліли, бо цей папір уже розпадається, він поганої якості в архівах у Львові, е, в Варшаві.
І тут не можу не запитати, як так сталося, що ці документи лежать і припадають пилом і розпадаються? Як так сталося, що ця, ну, направду, трагічна, дуже обурлива, ну, принаймні, коли я читала, я не могла, звичайно ж, позбутися думки про те, як мало було зроблено для того, щоб запобігти цим погромам. Чому ця історія не була такою широковідомою раніше? Це що, акт колективної амнезії? Теж фантазую. Розкажіть ви, як правильно це сприймати.
Ну, я не претендую на остаточну істину, але у нас з Гжегожем була своя версія, і він її виклав цілком послідовно і комплексно у своїй книзі. Після погрому до Львова приїхала комісія Римовича, судді Римовича, яка розслідувала ці злочини і спорядила рапорт. Окрім того, в Львові працювала комісія двох польських юристів, Хшановського і Вассерцуга, яка теж підготувала окремий звіт для польського уряду, передусім для Міністерства закордонних справ. У Львові працювали Британська комісія, до якої входив лорд Стюарт Семюел і капітан Райт, вони е, підготували два окремі рапорти, і е, працювала британська, е, перепрошую, американська зі Сполучених Штатів Америки місія. Е, окремі рапорти підготував е, сенатор Моргентау, е, е, а е, окремо від нього генерал Джадвін і професор Джонсон. Чотири рапорти були підготовлені іноземцями, мінімум два рапорти були підготовлені поляками. Всі вони були ретельно поховані в архівах відповідних служб. Для того, щоб добути окремі документи, Ґжегожеві доводилося звертатися до бібліотеки Конгресу, де цей документ зберігся в одному примірнику взагалі. В, всі інші були ретельно знищені, заховані, затерті. До певної міри в тому винувата Друга світова війна, але ще більшою мірою свідома постава польського міністерства закордонних справ. Польське міністерство і уряд зробили все можливе, щоб ці документи, правда про цю ситуацію була навіки похована в архівах, щоб слово «погром» не пролунало на міжнародній арені. Це було потрібно для того, щоб анексовано в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках Галичину анексувати, що і було зроблено в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, назвати її суто польською територією, і іноземні контрагенти польського уряду погодились на це, тому що їх переконали, що євреї – це жидокомуна, що вони е, співчувають Совєтському Союзові, що там багато е, комуністів серед них, що е, вони е, були бандитами, мерзотниками, вбивцями і самі себе е, висікли як унтер-офіцерська вдова. Тобто е, лише лорд е, Семюел е, відверто написав одному з шести згаданих тут рапортів, що це був погром в російському стилі, що, що і було правдою. Відтак у Польщі в міжвоєнний період сформувався міф оборонців Львова, націоналістичний міф. Це була столиця, цитадель духу польських націоналістів, Романа Дмовського, расистів, антисемітів, місто одне з найбільш антисемітських у Польщі. І після Другої світової війни цей міф законсервувався в польській свідомості. Полякам було не з руки поборювати цей міф, тому що Польща зазнала під час Другої світової війни великих втрат і людських, і територіальних, і моральних, і всіляких інших. А в незалежній Польщі про це писали історики. Були публікації у, скажімо, наукових журналах, почасти ці документи навіть публікувалися, але це були вузько спрямовані накладом там кількасот примірників публікації. І лише книжка Ґаудена повною мірою поставила цю проблему на порядок денний. Причому він радився з дуже багатьма людьми, попросив написати передмову дуже впливових учених і публічних осіб. У нього там передмова професора Романовського і знаменитого поета Адама Загаєвського. Він не одразу наважився написати так, як він це написав, але врешті книжка вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і після того за ну, практично рік проміжку вона пережила три видання, вона дуже популярна в Польщі, нагороджена. І головне, що націоналісти польські не можуть нічого заперечити, тому що ціла бригада учених і редакторів з видавництва «Університас» в Кракові, де, де ця книжка вийшла, працювали майже півроку з архівними матеріалами, перевірили там кожне слово. Там на, на все є посилання, на, на, книжка зрівноважена, там все, все підтверджено і е, представлено всі можливі наявні документи, слово представлено всім сторонам, дано стереоскопічний огляд. Отже, це своєрідний е, зразок е, серйозного, сумлінного історіописання, а водночас дуже жвавого і класно написаного в манері школи аналів. У Польщі історичні праці часто не приваблюють уваги громадськості через те, що написані важким казенним стилем. Натомість книжка Ґаудена – це прекрасний роман-есе, роман-репортаж.
Та і в цьому сенсі можна поговорити уже уважніше і ретельніше саме про цю книжку, про те, як вона зроблена, тому що мене як читачку дуже захопило з одного боку ось ця стереоскопічність, про яку ви вже говорили, так, і цитування документів з абсолютно всіх сторін, які можуть стосуватися описаних подій, але водночас в ній є якесь дуже сильне літературне зерно. Це дуже гарно розказана історія.
Ґжеґож все життя був журналістом професійним. Він писав е, різні тексти, е, переважно формату газетної або журнальної статті. Е, звичайно ж, він володіє пером, він е, дуже досвідчена людина, оскільки десятиліттями працював з письменниками, володіє багатьма мовами, і це дає йому доступ до літератури цими мовами, зокрема англійською, німецькою, шведською. Отож, він цілком був готовий до такої роботи, але хочу підкреслити, що це його книжковий дебют. Він вперше працює в такому чималому форматі, і тому він працював постійно радячись зі своєю дружиною. Ви, мабуть, звернули увагу, на першій сторінці є велика присвята Кшисі. Кристина Петровська, художниця, перформансистка, інтелектуалка, його дружина, яку він безмежно кохає і все життя з нею радиться, співпрацює. Вона є для нього своєрідним тим каменем істини, об який він перевіряє все, все, що він робить. Він писав, давав дружині, <laughs> вона давала зауваження, потім він надсилав друзям, там надсилав мені, ми теж йому щось радили, і врешті він сідав, напружувався і писав остаточний варіант. Так виникла ця книжка.
Так, і дійсно це читання, воно, як це правильно сказати, і непросте, і терапевтичне, і з думкою про те, які історії створено про Україну і про Польщу. От таких два, можливо, трохи наївних запитання поставлю. Одне із них, чи ця історія про листопадовий погром тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року однаково невідома у Польщі і в Україні? Чи все ж таки для України ця історія трохи широко відоміша?
Тут і, і так, і ні. Ця історія, як і, і загалом е, історія Львова, це речі широко відомі в вузьких колах. Тобто факт листопадового погрому не був таємницею для е, істориків, для краєзнавців, для тих, хто цікавиться минулим Львова і Галичини. Пройти повз нього неможливо. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік став переломним моментом для сіоністської спільноти Львова. Ну, у Львові були дві такі великі спільноти всередині єврейської громади – асимілятори, тобто ті євреї, які виступали за асиміляцію, розчинення в польській спільноті, повністю переймали польську мову, польську культуру е, і вважалися просто поляками юдейського віросповідання. Е, Їм опонувала доволі впливова е, спільнота євреїв-сіоністів, які боролися, для цього треба було докласти дуже багато зусиль за те, щоб, скажімо, їх вважали окремою національною групою, за те, щоб держава субсидувала навчання дітей на народній мові їдиш, щоб єврейським гімназіям було дана, дано право на те, щоб давати дипломи, і вони би визнавалися офіційно, і діти могли би вступати до університетів, за те, щоб в університетах до євреїв не застосовували нумерус клаузус або навіть нумерус нулюс, тобто відсоткові обмеження вступу тощо, тощо, тощо. І, власне, для асиміляторів, що дуже яскраво показує Ґжеґож, це була поразка, це була катастрофа, тому що вони, які так сердечно і самовіддано любили Польщу, виявилися знівельовані, як і пізніше в гітлерівській Німеччині такі ж самі асимілятори, просто до е, расово нижчих істот, які як би не старалися, все одно не можуть стати в рівень з польськими націоналістами. Польські євреї-асимілятори ходили, благали, молили підполковника Мончинського, коменданта Львова, а цей самозакоханий Павлін відкидав будь-які їхні прохання, і тільки тиск генерала Рої, командувача всім тереном, змусив його видати наказ про впровадження військово-польових судів, і зразу моментально на третій день всі погроми припинилися, бо е, всі зрозуміли, погромники, що це не жарти, що зараз вийде жандармерія на вулиці і буде розстрілювати на місці усіх ентузіастів чужого майна і життя. Ця історія е, була відома е, українцям, е, але у нас е, українська історіографія е, ще дуже слабко розвинена, і е, ми не, не маємо стільки можливостей, ресурсів, е, як мають поляки, як, в яких розвиток історіографії відбувається безперервно практично, там з коротким проміжком на другу половину сорокових років ХХ століття, добу такої вже дуже зоологічної сталінщини. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Польщі все відновилося і все гаразд. Поляки про це знали, але свідомо мовчали, щоб не руйнувати оцього благосного образу кресів. Тут, мабуть, треба сказати про те, що перекладач польських текстів завжди розбивається об цей дискурс, об цей спосіб оповіді про минуле, який практикують польські історики, публіцисти, письменники. Скажімо, нам з Гжегожем довелося за порадою чудового редактора цієї книжки, роль якого дуже велика, Сашка Бойченка, написати просто цілу сторінку примітки про те, що таке креси. Тому що це слово функціонує в польській історіографії, в польській суспільній свідомості. В нас воно зовсім не зрозуміле. А навіть якщо і зрозуміле там для тих, хто знають латину чи е, десь там лизнули якоїсь історіографії іноземної, то воно не викликає тих емоцій і е, тої інтелектуальної налаштованості. Мені довелося...
Ні, ну важко зрозуміти слово «креси», якщо ти колишня колонія, правда? Це такий більш, напевно, імперський погляд на а, ці території з думкою про те, що вони креси.
Це дуже замаскований погляд, це погляд білої людини, яка несе цивілізацію темним кольоровим пригніченим людожерам.
Та, і потім годі дивуватися, чому ці <laughs> кольорові людожери не розуміють шарму кресів. <laughs>
Так.
Так, ну деякі, деякі піддаються, починають ширити, там, допустимо, міф львівських батярів.
Ось такою дещо несподіваною темою, темою львівських батярів ми закінчили нашу розмову сьогодні у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадаю, що у нашій студії перекладач і історик Андрій Павлишин, і ми говоримо про книжку Ґжеґожа Ґаудена, яка називається «Львів. Кінець ілюзій». І також нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Славінська. Програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.